Це я. Я йду до своїх горизонтів. І мені доведеться трошки або не трошки відкотитися назад в якусь же, щоб пройти далі вперед. І коли я відкочуюсь назад, я можу застрягнути в якомусь певному секторі, де буду погано себе відчувати, вірити в те, що все, я застрягла, я щось роблю не так, все безглуздо. Але це не провал, це іспит. Важливо саме в цей гострий момент зрозуміти, що це лише іспит для засвоєння матеріалу, <laughs> ну як в школі. Ми йдемо в поле минулого через якісь переживання, спогади або повторення ситуації. Не для того, щоб страждати, а щоб увімкнути певний досвід. Це я в минулому. Розділимо. Це вже такий метафізичний рівень. Це я в теперішньому. Буду посміхатися. Ось ця версія мене вже знає, як я прожила оцей період, оцей відрізок життя. І саме для цього я повертаюсь назад, в минуле. Беру тут цей досвід. Потім плюсую свою теперішню версію і рухаюся вперед до свого <laughs> майбутнього гарного. Таким чином, відкат назад – це зовсім не регрес, а свідомий доступ до успішних ресурсів минулої версії мене, щоб взяти необхідну силу і все ж таки піти вперед, куди мені треба, до нових знань, <laughs> нових іспитів, ну як в школі. І тут важливо вчасно схаменутися і сприймати біль відкату, біль, як активацію свого внутрішнього ресурсу для нового витка.